Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буде коротка йога-практика, яка допоможе вам пробудити і увімкнути своє тіло і зарядитися на сьогоднішній день. Будемо починати. Ставимо ноги на ширині плечей, робимо вдих, піднімаючи руки догори. Правою рукою беремо ліве зап'ястя і з видихом м'яко тягнемо себе правою рукою в правий бік, розкриваючи весь лівий бік тіла. З вдихом повертаємося на центр, змінюємо руки і робимо видих, нагинаючись в ліву сторону, розтягуючи нашу тепер праву сторону. Вдих, повертаємося в центральне положення і тепер будемо прогинатися назад. Підкрутили ребра до тазу і з видихом нагинаємося назад, але без надмірного прогину в попереку. Тільки груди. Вдих, вернулися на центр. І тепер будемо додавати ще ногу. Заводимо ногу в правий бік і нагинаємося так само в правий бік, ще більше дорозтягуємо наш лівий бік. Вдих, повернулися на центр, змінили руки і ноги і нагинаємося тепер в ліву сторону, розтягуючи правий бік. Вдих, повернулися на центр і знову обережно нагинаємося назад. Видихом опускаємо руки вниз. І вдих, подивилися вперед, розпрямили хребет, і видих, знов заглибилися вниз, взяли себе за лікті, розслабили повністю спину, шию, голову і бережно похиталися з сторони в сторону, розтягуючи нашу спину. Вдих, піднімаємося вгору, хребець за хребцем. І видих, опускаємо плечі вниз. Підходимо до краю килимка, робимо вдих, піднімаємо руки догори і повільно згинаємо коліна, наче хочемо сісти на уявний стілець, зберігаючи спину прямою. Видих, опускаємо руки вниз і тягнемося животом до наших стегон. Вдих, повільно знову піднімаємося хребець за хребцем вгору. Руки ставимо перед собою, дивимося прямо, зберігаючи точку, переносимо вагу тіла на носочки. І повільно починаємося опускатися вниз, присідаючи до кінця. І піднімаємося вгору, зберігаючи рівновагу, утримуючи точку видих. Але постійно ми залишаємося на пальчиках наших ніг. Рух усвідомлений, дихати так само продовжуємо. Видих, опускаємося вниз. І вдих, піднімаємося вгору. І знову лишилися в утанасані, руки вгору, знов сіли, як на уявний стілець.
Тримаємося в цій позиції. І видих, піднімаємося вгору, робимо вдих, руки догори, видих, опускаємося за руками вниз. Вдих, подивилися прямо, розтягнули наш хребет. І з видихом стали в планку, вагу тіла перенесли на руки. І лишаємося тут на декілька циклів дихання. Опускаємо коліна, лягаємо на живіт, долоні перед грудьми і виходимо в позицію кобри. М'яко виштовхуючись руками, піднімаємо тулуб від килимка. Підборіддя трохи підняте, але шия продовження нашої спини. Видих, опустили голову вниз, вдих, виходимо в собака мордою вгору. Руки під плечима, руками відштовхуємося від килимка, пригинаємося трішки назад. Позиція є активна, ми не провисаємо в наших плечах, ми руками відштовхуємося від підлоги. Спираємося ногами і виходимо в собаку мордою вниз. Коліна можуть бути призігнуті, саме важливо, що плечі від вух, спина рівна, голова – це продовження нашої спини, куприк тягнеться догори. П'ятки прагнуть вниз. З вдихом підтягуємо наше коліно до чола, видих, поставили ногу між нашими руками і вдих, підняли руки вгору, ногами, розтягуючи цей килимок. І з видихом тягнемося за руками вперед, видих, назад вертаємося в положення. Вдих вперед, видих назад. Руки лишаються біля вух, біля нашої голови. Видих і затрималися в цьому положенні, ноги міцні, спина так само працює, вімкнута. Вдих, вернулися на центр і видих, змінили позицію наших ніг, перейшли в позицію воїна два. Руки розтягуються, плечі опущені вниз, маківка тягнеться догори. З видихом м'яко опускаємо передній лікоть на коліно, а верхня рука йде вбік, розтягуємо нашу бічну сторону. Якщо хочете, можна дозаглибитися в позиції, опустивши повністю руку на килимок. Якщо ні, залишаємося вгорі і продовжуємо наше дихання. Видих, опустили дві руки вниз, стали в планку. Чатуранга надасана, собака мордою вгору. І видих, собака мордою вниз. Погляд направляємо на пальчики наших ніг, спина рівна, плечі від вух, куприк тягнеться догори. З вдихом підтягуємо ліве коліно до чола, видих, поставили його між руки, вдих, піднімаємо руки догори. Руки лишаються біля наших вух, плечі опущені вниз. І з видихом опускаємося за руками вперед і вниз, і вдих, повертаємося назад. Видих вперед і вниз, Вдих, повернулися назад. Ноги міцні, працюють, вага тіла на обох ногах. І лишаємося внизу. Спина рівна, прес напружений в цей момент. Тримаємося ще трішки. Опустили руки вниз. Вдих, піднялися вгору, перейшли в позицію воїна два, таз опускаємо нижче. Руки розтягуються, плечі опущені вниз і з видихом опускаємо лікоть на наше коліно, рука верхня йде вгору і вбік. Якщо хочете заглибитися, можемо руку опустити на килимок. Якщо ні, залишайтеся в цій позиції, цього буде достатньо. Коліно не виходить за пальці ніг, ноги нас тримають в цій позиції, це активна є позиція. Видих, опустили руки вниз, стали в планку, вирівняли спину, чатуранга надасана, собака мордою вгору, прогнулися назад. І плавно переходимо, тепер сідаємо в баласану. Опускаємо наші сідниці на наші п'ятки, руки перед собою, кладемо нашу грудну клітину вниз на килимочок, можемо поставити підборіддя або чоло, кому як зручно. Робимо вдих і повертаємося в позицію столу, таз під колінами, і ми опускаємо груди вниз, руки перед собою, дозаглиблюємося нашою грудною клітиною вниз, можемо опустити чоло або підборіддя, кому як зручно. І з видихом ми розтягуємо наші плечі, руки і опускаємо все більше і більше груди вниз. Дихання нам допомагає. Повертаємося знову в позицію столу, переводимо ноги наперед і робимо скрутку. Ногу заводимо за ногу, з вдихом продовжуємо наш хребет і з видихом заводимо лікоть за коліно і повертаємося назад. Ми м'яко скручуємося, не форсуємо в цьому положенні. Просто з диханням дозаглиблюємося в цю асану.
Вдих, повернулися на центр. Ноги поставили прямо перед собою, обійняли себе під колінами і з видихом починаємо п'ятки сунути вперед, але живіт лишається на стегнах. Дуже важливо дійти до того моменту, поки ваш живіт не буде відриватися від стегон, і застити в цьому положенні, і тільки далі з видихом дозаглиблюватися. Дихання нам допомагає розслабитися і м'яко зайти в асану. Вдих. Руки можна поставити, якщо вам це дозволяє, взятися за стопи і з видихом ще раз опуститися в цю складку. Вдих, піднімаємо руки догори і робимо скрутку на іншу сторону. Вдих, подовжили хребет і з видихом завели лікоть за коліно і м'яко повернулися і погляд направили собі за плече. Спина рівна, маківка тягнеться догори. І ми не форсуємо, а тільки м'яко дозаглиблюємося в це положення і залишаємося тут, продовжуючи наше повільне дихання. З вдихом повернулися на центр. Коліна зігнуті, взялися руками за наші коліна і з видихом округлили спину, голову опустивши вниз, розтягуючи повністю наш хребет. Вдих, потягнулися за грудною клітиною вперед і з видихом знов прогнулися назад. І лишилися тут, дорозтягуючи нашу спину. Вдих, повернулися прямо. І сідаємо наперед в позицію сідхасани або пози по-турецьки, як вам зручно. Робимо вдих, піднімаємо руки догори, видих, опускаємо вниз. Ще раз глибокий вдих, розкриваємо грудну клітину, руки вгору і видих, опустили руки вниз. І останній раз вдих, усвідомлений, і видих, руки опустили вниз. Я вам дякую, що ви приділили час своєму тілу, що розбудили його, налаштували на активність і зібралися з думками. Пам'ятайте, що навіть кілька хвилин руху можуть змінити ваш день. Продовжуйте слухати ваше тіло і зберігати спокій у всьому, що ви робите. Намасте! Я бажаю вам гарного дня! І не забувайте підписуватися і підтримувати мій контент своїми коментарями. Дуже вам дякую, що були зі мною.